Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам петриківським розписом розмалювати вазу. Кожен з вас, якщо уважно подивиться, пригадає, що тут намальовано. Давайте з вами перелічимо. Що тут вверху вази намальовано? Так, це квіточки і дрібненьке листочка. Бутончик, квітка жоржинка. Так, це квітка цибулька, кетяг калини, листячко, правильно, і петушіння. Молодці, ми ці елементи пригадали. А тепер увага! Давайте ми з вами почнемо розмальовувати нашу вазу. Починаємо малювати з самої гори. Беремо інструмент, яким ми можемо намалювати гарні ягідки, примочуємо до аркуша, і ягідки готові. Тепер давайте намалюємо квітку жоржинку. Ми її будемо малювати теж за допомогою сосочки. А тепер увага, добираємо фарби і прямим подовженим мазочком промальовуємо квіточки, жоржинки, пелюсточки. Так. А тепер давайте спробуємо за допомогою сосочки намалювати бутон. Подовжений мазочок раз, подовжений мазочок два і серединка. Є. Так само за допомогою сосочки ми будемо малювати квітку-цибульку. Не забуваємо, що постійно треба добирати фарбу. Так само, як ми малюємо пальчиком, ми промальовуємо подовженими заокругленими мазочками пелюсточки. Так, а тепер беремо до рук пензлик. Пензлик беремо невеликого розміру.
Спочатку вгорі нашого малюночка ми намалюємо листячко дрібненьке. Примочуємо пензлик. Ось так. Повертаємо ручку і промальовуємо так само листячко дрібненьке. Набираємо на пензлик фарбу основного кольору. Кінчик вмочуємо в фарбу додаткову. І подовженими мазочками малюємо різне листячко. Ось так. Повертаємо роботу для зручності. Так, є ще один листочок. Ось так не спішимо, стараємося, промальовуємо усі листочки. Набираємо на пензлик гарненько фарби, щоб ми змогли промалювати довгі палички. Це стебельця наших квіточок. А тепер увага! Давайте промалюємо тонесенькі стебельця гілочки нашій калині. Так. Беремо до рук сосочку і малюємо ягідки. Майже всю роботу ми з вами виконали за допомогою нашої сосочки. А тепер нам треба домалювати дрібненьке листячко. Пригадайте, як воно називається. Собачиння, кошачиння, жабуриння чи пітушіння. Ось, бачите, ви й пригадали, що це пітушіння.
Дрібні рисочки, дрібне листячко – це петушіння, яке додає нашій роботі яскравість і більш заповнене малюночком нашу роботу. Увага! Знову беремо пензлик, повертаємо зворотньою стороною і малюємо тичиночки. В калині малюємо в ягідках крапочки. Дрібний елемент, але він придає нашій роботі яскравість. І увага, у нас залишилася квітка жоржинка без серединки. Ось так сосочкою ми її намалюємо. Ось таку вазу ми з вами сьогодні намалювали. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!